Жив хлопчик Сашко. Він був веселий і допитливий, але, як і багато дітей, трохи боявся темряви. Ввечері, коли мама гасила світло, тіні в кімнаті ставали великими і загадковими, і Сашкові здавалося, що вони рухаються. Він накривався ковдрою і тільки мріяв про те, щоб стати хоробрим. Одного разу, гуляючи в парку, Сашко помітив старого майстра, який продавав дивовижні речі. Його увагу привернув маленький ліхтарик, що світився теплим золотим світлом. "Це особливий ліхтарик, – сказав майстер. "Він світить не лише в темряві, а й у серці. Його світло допомагає знаходити сміливість". Сашко взяв ліхтарик і відчув, як у ньому з'являється тепло. Тієї ж ночі, коли стало темно, він обережно вімкнув його, і ліхтарик наповнив кімнату м'яким сяйвом. Сашко побачив, що всі тіні – це просто його улюблені іграшки та меблі. Він посміхнувся і зрозумів – темрява – це не страшно, якщо знаєш, що в ній ховається. Наступного дня Сашко вирішив перевірити силу ліхтарика. Коли його друг Андрій боявся підійти до собаки у дворі, Сашко передав йому ліхтарик і сказав: "Візьми його і уяви, що світло горить у твоєму серці. Воно зробить тебе сміливим". Андрій стиснув ліхтарик в руках, і йому стало спокійніше. Разом із Сашком він погладив собаку і зрозумів, що вона добра. З того часу ліхтарик став Сашкові вірним другом, але він зрозумів, що справжня сміливість живе не в ліхтарику, а в ньому самому. Ліхтарик лише допомагав йому її помітити. Коли Сашко виріс, він передав ліхтарик своєму маленькому братикові, а світло сміливості продовжило світити, допомагаючи іншим дітям долати свої страхи. Пам'ятайте, справжня сміливість живе в кожному з нас, потрібно лише навчитися її помічати.